Знайшли людський череп. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? От, і чи були такі знахідки частими в часи вашого дитинства, в 50-х? Бо дуже мілко.
Ну, що можна сказати? То, скоріше всього, Першої світової черепи. Оце. Значить, то може бути або череп розстріляних євреїв, тому що той ринок знаходиться на території гетто. Це могло бути.
Мають на увазі Другої світової, ну, під час війни.
Другої світової, так.
Так. Угу.
Другої світової. От, то могло бути. Могло бути, що це хтось один із захисників Тернополя з німецького боку. Може бути хтось із тих, хто звільняв Тернопіль від німців. Можуть бути місцеві жителі, десь попали, засипало, потім розрівняли, ніхто не подивився. Варіантів є дуже багато. Вгадати, що то таке конкретно, то нам, простим смертним, мало ймовірно проводити якийсь аналіз, то нам.
Там буде якась експертиза, правила.
Ну, я про що кажу, якусь експертизу проводити, воно дорого.
Ну, але все рівно.
От, значить, скоріше всього, що це тих часів.
Такі знахідки були частими в часи вашого дитинства.
Досить часто було. Досить часто.
На це звертали увагу, чи було звично?
Ну, по-моєму, старші ніхто не увагу. Ми, якщо бачили, то звертали увагу, дивилися, боялися, можливо, трошки, бо череп є череп. От. А найбільше то коли рили 39-й або нинішній 45-й будинок на Острозького, то найбільше тих кісток було. А так теж зустрічалося, але не так часто. Ну, та що говорити, я в себе в дворі знайшов кістки і знайшов медалі. З черепа не було, не знаю. Копав город просто. Може, десь глибше воно і є, знаєш. Не знаю. А просто копав город, знайшов. Кістки якісь були. Я спочатку і не пізнав, що людські, а потім батько каже, то ж людські кістки. От, а поруч медаль була серед тієї землі.
Могли б поспіхом десь ховати солдат з
Могло бути таке, могло бути і таке, що поспіхом ховали чи з того, чи з того боку. Таке могло бути. Ідуть бої, другий, третій день лежить труп, то взяли, закопали, де сталося, там і закопали, таке може бути. Ну, а якщо далі копнути в історію, то теж казали, вон, описують, що під час то помору тернопільського, холери, чуми, от то теж, хто де падав, то там і ховали. Таке теж могло бути.
Як ви думаєте, під час епідемій глибше закопували, ніж таких, ну, звичних там, я маю на увазі під час війни?
Ну, під час чумних, скоріше всього, закопували менше, бо люди сили не мали, люди не доїдали і так далі. А в принципі, теоретично, то треба було б навпаки. Оцих чумних холерних хворих закопувати якнайглибше.
А що там по стандартах? Скільки?
Ну, стандарти те, що зараз виконують, десь 2 метри на глибину, глибше не ховають. Десь 2 метри на глибину.